Тополя день другий. О, яка тополіна. Значить так, вон провід іде біля неї, біля самої. Тут метра три подстанція з одної сторони, з другої сторони, а там забор. Тополька. Метр тридцять то точно товщиною. У-у-у-у-у. От ми будемо зараз її дорізати.
Ми зрізали тополю метр тридцять шириною.
Я в червоній книзі, я жук-караєт. Чому мою тополю зрізали? Це моя тополя, чого ви її зрізали? Верніться назад. Це тополька така. Це ми її різали з вишкою. Я там трошки відео знімав. Вон що у нас вийшло. Метр тридцять. Правда, вона гнила всередині. Вон які куски. Це ми з вишкою зрізали. Це все діло звалювали. Дуже непросто. Воно стоїть в місці непростому. Ну, нічого, слава Богу, зрізали. Так, такі корчі. У мене є така Таврія. І от ми маємо скільки пилок. Один, два, три, чотири, п'ять штук. Ми сьогодні не використовували тільки оцю одну. А то всі використовували чотири. Зрізали березу.
В проводах. Зрізали тополю в проводах. Так що, якщо хтось каже, що все ріже одною пилкою, то не вірте йому. Або він обманює, або він мучиться. Кожен інструмент має своє призначення. Великі, маленькі, середні і свій ресурс. Ще оця береза нас чекає, теж в проводах. Почався дощ, і ми пороз'їжджалися. Все, їдемо додому пити чай.